Подарунки, посмішки та книги. У столичній книгарні «Сяйво книг» особливий день. Тут зібралися діти, чиї батьки – герої на щиті. Саме сьогодні вони офіційно стали підопічними авіакомпанії «Українські вертольоти». Благодійники вже не перший рік підтримують дітей загиблих захисників із Київщини. А тепер до цієї ініціативи додалися іще вісімнадцять дітей із столиці. Разом у компанії уже тридцять шість підопічних.
І зараз ми починаємо нашу роботу у місті Києві. І, власне, для нас це дуже хвилюючий момент. З того, що ми сьогодні приготували для діток, це подарунки, які вони самі собі обрали. І ми дуже сподіваємося, що вони їм сподобаються і що вони будуть задоволені.
Діти отримали сюрпризи, які для них підготувала авіакомпанія. Кажуть, дуже раді такому святу і подарункам.
Мені сьогодні подарували телевізор і два стільці до нього.
Клас! А що ти будеш дивитися на цьому телевізорі?
Хм. Ну, у нас є і PlayStation.
Мені дуже сподобалось, е, мені дуже сильно підняло настрій.
Клас.
Бо взагалі у мене після школи не дуже настрій був, а тут прям підняли.
Поруч із дітками їхні опікуни. Це бабусі, дядьки, старші брати і сестри. Для них така опіка не менш важлива. Зазначають, кожній дитині приділили увагу та час, що для них неоціненно.
Дуже приємно, що коли ми прийшли, ми прийшли в книгарню, е, діткам кожному дали обрати книгу, яку вони хотіли. Е, Мій брат обрав <laughs> книгу по, ну, по своїм інтересам, але тут вибір був величезний.
Українські вертольоти підписали меморандум про співпрацю з Київ Мілітарі Хаб та Міністерством у справах ветеранів, аби діти полеглих захисників отримали вчасну допомогу та омріяні подарунки. Також на базі авіакомпанії працює благодійна платформа «Дітям наших захисників».
Тому така от опіка українського бізнесу, як от українські вертольоти взяли опіку над такими дітками, це навіть не про матеріальне, це більше про такі якісь, знаєте, основу таку важливу.
Ця зустріч – продовження ініціативи із підтримки дітей загиблих героїв. Далі буде регулярна допомога, нові зустрічі, проєкти та заходи, аби дитячих посмішок було більше.